Всім привіт! Це дивимось другу серію Kizetsu Yuusha to Ansatsu Hime. Е, в принципі, перша серія була приємна. Да, і по це по візуалу було краще, ніж я думав, да, і персонажі були приємні, особливо Анемона мені зайшла, як дівчинка прикольна. Але єдине поки що слабкість, насправді, це головний герой. Він з себе, ну, клішовий такий сильний. А, але оце його гек, що він постійно вирубається. Я надіюся, знаєте, не, не на в це. Не на всю цю анімешку, а хоча б, ну, хоча б або він буде рідше, або все ж таки його позбудуться і будуть якось покращувати. Бо це може прям почати бути супер скучним. Ну, побачимо, як буде ця серія, поки що я не вирішив, чи будемо дивитися до кінця. Поки що приємно, але, як я кажу, може наскучити швидко. А, але я бачу потенціал, в принципі, приємної такої анімешки, знаєте. Нічого прям супер серйозного, але щоб цікавість якась була. Ну, побачимо, як буде друга серія. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня копійка залишилась, можете і мене підтримати, теж посилання в описі під відео, буде дуже приємно, ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Побачимо, що вони наші ці асасинші придумують. <laughs> Ну і да, і ечі сегмент теж дуже-дуже цікавий. Так щось навіть більше, ніж я думав. <laughs> Єдине, що, як я й казав в минулій серії, прям дизайн цієї дуже вибиває мене з колії. По-моєму, я згадував, що в першій серії при обговоренні, що нагадує це Намі з One Piece або персонажів після таймскіпу. Може, вони так його вб'ють. <laughs> Хоча вона ж навіть не хоче його вбити. Хоча в японській вона завуальовано говорить, вона не говорить прямо, що вона хоче його вбити. Просто переклад такий, що здається, що ми знаємо, що вона не хоче вбити, хоча перекладається ніби хоче. Зараз ще, блін, побачить її і вирубиться.
О, точно, ми ще опенінг і ендінг не бачили. А, поки що, звичайно, це гег смішний, але, як я кажу, він може швидко надоїти. Надоїсти. Куди вони анімацію, блін, добавили? Ну, опенінг приємно виглядає, пісня приємна поки що. Трохи рандомний по візуалу опенінг все ж таки, але в анімаційному плані приємний. І навіть режисерсько прикольно зробленький, зроблений. В принципі, ще в першій серії можна було зрозуміти, що в нас не буде якогось супер-гіперповороту. І так очевидно, що вони в нього до нього прив'яжуться або навіть закохаються в більшості. Ну, але добре, що це в першій серії зрозуміло, тому не треба надіятися на щось інше. І навпаки, <laughs> тільки відключати мозок, насолоджуватись. Головне, щоб, як я кажу, гумор підтримувався більш-менш нормальний. І сюжет хоч якийсь був, може, трохи цікавенький. цікавенький. Взагалі, хіба він не має вбити батька цієї Лолі? В кінці кінців. Всі, блін, одинокі вовки.
Коротше, буде це. Постійно відключиться лідер. Нікнейм нього. Я згоден, що він там це не розбив стійко. Ну і да, хочеться все ж таки, щоб героя покращували. Е, Щоб він якось розвивався. Я не в плані тільки Гегу, а іменно як персонаж. А то поки що він е, <laughs> парадоксально самий простий з них. Стандартна штука, яка у всіх таких ісекай, бо фентезі буває. Да, уж бач, бачивши їхні навики, якось це простіше капець. Дарма. Знаєте, прикольну систему, коли якось гільдія може перевірити силу, щоб навіть перших новачків е, вони вирбували на кращі ранги, якщо вони бачать їхню силу. А то так просто дарма сила пропадає. <laughs> Прям при ньому. Ну, вона його виробила, я так розумію.
М? Ну, мені таке нравиться, щоб вони не перестали спорити. Хоча я все рівно думаю, що ніколи нічого в них не вийде. Ну хіба що вони можуть його вбити просто сором'язливістю. Так, кстати, цікавіше його шрами, звідки вони взялися. Чи автор просто так, як щоб дизайн був, надав, чи буде за цим якась історія. Хоча б. Я так розумію, вона виграла. А, ну да, ще це як я, якщо чесно, я про нього забув, що він собі уявляє, як він би не поводився. По-моєму, ще слабкіше, ніж просто його вирубання. Ніякої ситуації, звичайно. Ну, в принципі, я очікував, що він таке скаже. Правда, я думав, може, ще щось про друзів. Капець він собі це, звичайно, вибрав масштабно, щоб тільки впевненість набрати у собі. Ну, навіть навіть натяки на щось більш серйозне в плані розви- розвитку персонажів. Це приємно.
О. Треба буде перебороти цей недолік. Особливо, мені здається, для фінального випробування. Я думаю, він може попробувати перебороти. Ну, у нас тільки друга серія, тому. Вони не виглядають не вбивці, як а подруги, які вже мільйон років. Подруги, які шукають подрузі дівчину, що, хлопця, точніше, щось типу того. Вона так говорить, ніби вона сама не така після минулої серії. Вау. Ранг є, добути заліза, завдання, як знаєте, тільки почав грати в якусь мошку. І перші там, знаєте, години, навіть годину, напевно, там, де початкові завдання, які тільки знайомі зі всім. Там і ходиш, тільки саме просте робиш. Поки до першого данжу не доповзеш нормально. Слайм.
А, і два дешніше і слайми. Мені здається, він за один замах їх винесе. Якось вона його недооцінює, особливо після першої серії, коли він дракона, блін, виробив. Я думаю, може, посилені хоч будуть. Але виглядає просто, що тільки багато їх. Хоча, може, все ж таки вона їх посилила. А, або може вони на фізичну це силу не реагують. М. А може вона все ж таки його супер недооцінила. Ну, але якось не, не віриться мені, що все так буде просто. Може, вони якісь отруйні, типу, коли не бив. Не знаю, я передбачую, що навіть самий сильний слайм йому ніфіга не зробить, він його все рівно фізично винесе. <laughs> От мені здається, іменно такий слайм, то його і винесе зразу. Ну, може, не це. Не. Ну, як? Без свідомості точно залишиться. Може, ще й кров почне витікати. До смерті, то я не впевнений ще. Але виглядає бредотно. <laughs> Зараз з одного удару винесе One Punch Man, блін. Ха. Вау, ніфіга собі, якщо чесно, навіть неочікувано. <laughs> А він зараз ноги бацив і все. Ну, по-любому в нього має бути ще якийсь прийом. І що він збирається з ним робити?
Нормально. Вау, ну ладно, бій справді виглядає складніше, ніж я собі уявляв. Думав, знову з кулака винесе. Я все рівно, в принципі, тут навіть передбачати не потрібно, він впорається, але як чесно, все рівно більше зусиль, ніж я думав, він прикладе. <laughs> Нормально, просто накричав. По-моєму, це навіть крутіше, ніж кулаком вибити. Воно, по-моєму, вона якось саме більше задоволення получає від цього. Ну, так як ми в минулій серії побачили, що вона дуже зраділа, коли її не боялися. Напевно, це впливає. У нас є кулаки, в принципі, на цьому можна і закінчувати. <laughs> Бляха, до мене тільки що дійшло, в принципі, знаєте, я б ніколи це не подумав, але в принципі він герой, знаєте, Майнкрафту може бути, той, хто, блін, грав в Майнкрафт. Там, в принципі, все кулаками добиває. Ну, як, все стандартне більш-менш. Ну, але розбивається все, по-моєму, кулаками. Просто часу це займає мільярд років. Е, тут, в принципі, так само. Правда, наскільки я пам'ятаю, іменно руду якусь, типу, здобути кулаками не вийде, вона не випаде просто. Взагалі, да, теж питання таке. Хоча, мені здається, він просто тренувався, да і все. О боже. Перейшли, блін, стандартні злочинці на кілька секунд з всяких ісекаїв фентезі. Хоча, напевно, не тільки таке, блін, такі злодіїв люблять пихати.
На початок особливо. Блін, він саме D-ранг вообще возомнив себе там якийсь S-ранга. Блін, тепер ще є непорозуміння із-за того, що він думає, що це були звичайні слайми, типу, Е рангу, а насправді це, блін, напевно, якийсь A-ранг мінімум був. Чи може щось типу того. Хоча, мені здається, це його тільки бустане, що він ще більше тренуватися почне. О, вау, і навіть вимовив фразу нормально. Можна сказати, трохи просунувся. Поборання своєї сором'язливості. Ну, але тільки чуть-чуть. <laughs> М, Я так розумію, Сею співають пісню всі троє дівчат. Що прикольно було б, якби ще герої, типу, додали. В якихось пізніх серіях, в деяких анімешках люблять так робити. Спочатку тільки дівчина співає або хлопець, але потім друга сею додається, що це романтичне аніме. Правда, тут герої навіть лице не промальовують, блін, в ендінгу, то можливо навряд чи таке буде.
Що там далі, прев'юшка чи сцена після титрів? Прев'юшка. Що ж, в принципі, закінчила серія. Якщо чесно, друга серія приємна, навіть тут почалось натяки на більш щось серйозне, особливо в плані героя. Хоч і геги нікуди не ділися, які починають уже трохи такими бути слабкими, на мою думку. Але, як якщо чесно, я бачу потенціал, типу, в історії. Не, не на щось, типу, круте, там, десять з десяти, шедевр якийсь. Звичайно, ні, там, на посереднє шоу, але може навіть, може навіть трохи вище посереднього, типу. Але є якийсь потенціал, якщо чесно, дуже боявся, що це буде чисто. Ну, не те, що чисто комедія, а комедія, яка не буде нікуди йти, типу, буде на одному місці стояти і стане нудною. А, хоча для деяких людей навпаки, напевно, було б краще, щоб це була чисто комедія, взагалі без нічого серйозного. Ну, мені краще, щоб іменно просувались вони як персонажі. А, і хоч я думаю, це просування буде дуже-дуже складним і довгим, і вони довго будуть ці геги тримати, поки що, в принципі, приємно було. Але. Ну і в, в анімаційному плані теж приємно було. Навіть оця битва була непогана, якщо чесно. Навіть оцей його крик, крик був прикольно зроблений. З імпакт фреймом, можна сказати. Красивенько було зроблено. Здув, блін, його криком. А... Поки що все рівно я не думаю, що. Ну, ця серія мені не прям це. Не дала повноцінної думки, що ми будемо дивитися до кінця. Але ще одну серію точно глянемо, і там, напевно, я вже вирішу. Поки що все ж таки більше дачі мені, але все, напевно, ще буде залежати не тільки від цього аніме, і від того, скільки в мене анімешок ще залишиться, і чи в мене хватить часу на це все. Чи я, в принципі, відмовитися можу від цього. Ну, але побачимо. В принципі, щоб чисто дивитися і відключити мозок, напевно, що непогано підходить. Не тільки ж все серйозно дивитися. Ну ладно, на цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армії, перекладачів. До побачення.